Кисти нирок і що вам потрібно про них знати? Кисти нирок – це є досить така поширена патологія. Вона проявляється тим, що коли ми бачимо, наприклад, на ультразвуці нирку, ми бачимо такі дрібненькі порожнинки, які заповнені рідиною. Так? Для діагностики воно не представляє труднощів, так? Але пацієнтів здебільшого цікавлять, що з тим робити, якщо вже кисти знайшли в нирках. Тож відповідаю, в основному, і підкреслюю, в основному і найчастіше з кистами нічого робити не потрібно. З розвитком технологій, з розвитком ультразвуку, відповідно, збільшується і діагностика кист. Більшість кист, вони є не діагностовані, бо дуже часто люди, наприклад, ультразвук ніколи не робили і вони, відповідно, не знають, що в них є киста в нирці. Вони можуть бути вроджені найчастіше, так? Можуть бути набуті, тобто якщо людина перенесла якісь або хворіє хронічними захворюваннями нирок, то можуть утворюватися не тільки кисти, але й, наприклад, там камінчики і різні інші моменти в нирках. Це не є якась така страшна дуже патологія, так? Але кисти мають діагностуватися, тому що бувають кисти, наприклад, більше 5 см. Це є кисти, які потрібно вже контролювати частіше, ніж раз на рік. Наприклад, раз на 3 місяці, раз на 6 місяців. Тому, якщо вам написали в заключенні, що у вас є кисти, це не потрібно панікувати. В такому випадку вони підлягають тільки динамічному спостереженню.